Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь людям, зичу їм добра. В усіх школах дзвенить дзвінок, починається урок. Але рано нам до школи, нас вітає дитсадок. Та не будемо сумувати, щоб усе на світі знати. Треба нам знання, малята, в дитсадочку здобувати. Ми з вами не бачили, але ми слухали своїми вушками, так? І здогадувались, що саме звучить, який це звук. Так, а зараз що це? Це хтось щось говорить?
Человек побежал.
Стук в двері.
Так, вірно, це стук.
Что? Дверь. Руки, двери,
Так, це ці звуки, які ми з вами почули, це був тільки що стук. Так, слів ми не почули, але почули стук. Так. Звуки, дітки, бувають мовленнєві і немовленнєві. Подивіться, будь ласка, мовленнєві звуки – це ті звуки, які ми з вами вимовляємо. Є ще немовленнєві звуки. Які це немовленнєві звуки? Ось, наприклад,
ладони,
так, ми похлопали в долоньки, або пташечка заспівала, вітер зашумів, або водичка зашуміла. Це все немовленнєві звуки. А мовленнєві – це ті, які ми з вами вимовляємо. Із звуків складаються слова, за допомогою яких ми розмовляємо і розуміємо один одного. А що ж, дітки, нам допомагає вимовляти звуки?
Язичок. Ротик.
язык,
Так, губки, зубки і язичок.
губы, вот,
Так, губки, зубки, язичок. Картинка, підказка у вас є. Так, вірно. А ось і з'явилась наша мудра сова. І вона дуже просить, дітки, допомогти виконати деякі завдання. Ви готові? Допоможемо їй?
Так.
Так, ну послухайте тоді, будь ласка, віршик.
Ви маєте послухати і підказати останні слова рядочків. Зайчик спати захотів, сам постелю. Що зробив?
Постелил.
Застил.
Постелил.
Постелив. Сам собі приніс
Подушку.
подушку, підмостив її
Ушки.
під вушко. Та у зайця довге
Ушки.
вушко. Все звисає з-під
Подушки.
Подушки.
подушки. Так, дітки, а що це ми з вами промовляли зараз?
Вірш.
Мешок.
Так, ми промовляли слова. А як ці слова звучать? Однаково чи по-різному?
Мацик.
Понятно.
Вони звучать по-різному.
Мячик.
Слова бувають різні за звучанням, а ще бувають різні за розміром. Слова бувають довгі і короткі. Довгі слова ми вимовляємо довго, а короткі проказуємо дуже швидко. Подивіться на картинку. Дітки, вам добре видно презентацію?
Так.
Видно, бо в мене щось пропадає презентація, то є, то немає.
Так.
Погляньте, будь ласка, на картинку. Що це ви зараз бачите?
Кубики.
Кубики.
Мячик.
Конструктор і м'яч.
Конструктор.
Конструктор.
Конструктор и мяч.
Так, а ну промовте це слово. Конструктор.
А, кажи.
Конструктор.
Конструктор.
Так, так. Яке це слово? Як ми його промовляємо? Швидко чи довго?
Довго слово.
Только.
Долго слово.
Так, довго промовляємо. Отже, це слово яке? Довге. А це що?
Мяч.
М'яч. Ану промовте це слово. М'яч.
Мяч.
М'яч. Як ми промовляємо? Довго чи швидко?
Мяч.
Швидко.
Швидко.
Швидко. Отже, це слово яке?
Коротке.
Коротке. Так, вірно. А ще мудра сова
Вот. Ну,
пропонує подивитися на картинки, промовити всі, назвати всі картинки. Не розумію, що це таке у мене з презентацією. Мудра сова пропонує подивитись на картинки і назвати, що ви бачите. Що це? Вірніше, хто це?
Кажи.
Черепаха.
Черепаха. Як ви думаєте, це довге слово чи коротке?
Долго.
Долго.
Довге, вірно. Молодці.
Долго.
А ось, наприклад, це хто?
Це хто?
Кот.
Телефон. Ой.
Це кіт.
А это
Кот.
Кіт. Так, як ви думаєте, це слово коротке чи довге?
Кит. Коротко.
Коротке, кіт.
короткое.
Вірно, молодці. Наступне це що?
Лев.
Ось я показую.
Телефон.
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 Хлопчики, це довге чи коротке слово?
Корот.
Долго.
Добре, так, добре.
Телефон. Довге слово. А це хто?
Долго. Лев.
Лев. Як ми промовляємо це слово?
Лев.
Довго чи швидко?
Лев.
Швы.
Швидко.
Швидко, отже, це слово коротке. Автомобіль. Довге чи коротке слово?
Довго.
Довге.
Долго.
Довго.
А слово кінь?
Кінь. Коротко.
Коротке, вірно, молодці, молодці.
Короткое.
Ще, дітки, з коротких слів можна утворити довше слово.
Короткое.
Наприклад, якщо ми скажемо лев, а утворити довше слово можна сказати левеня. Кіт – це коротке слово, а можна зробити довше. Як зробити довше слово? Кіт, а довше слово?
Кот.
Кошеня.
Кошеня.
Так, а якщо ми скажемо, наприклад, пес, це коротке слово, а зробіть довге слово. Пес, а довге?
Пес. Песик.
Песик, вірно, молодці. Слова спокійно жили в книжці, в яку вдалось пролізти мишці. Вона початки відкусила, у себе в нірці схоронила. Зараз для вас таке завдання. Я називаю початок слова, а ви його закінчення. Ба,
На.
нан. Молодці.
Ба.
Сон,
Це.
Ну, повторюй.
це, розумнички.
Бо. Це.
Так. Ко,
Сонце.
ко.
Зел.
Зе.
Бо. За.
Так, вірно. Сли,
Ва.
Ва.
ва, розумнички. Соба,
Ка.
ка, ін,
І. Ю.
Гін.
дик, індик.
Тюк.
Молодці. А тепер спробуйте, будь ласка, закінчити речення. Слухайте уважно. Лисичка знає на зубок смачненьку казку. Яку?
Колобок.
Колобок, вірно, які ви молодці. Шафу, двері, чобіток ремонтує.
Молоток.
Молото.
Молодці, молоток, вірно. Обережним будь, Іванку, не розбий з варенням
Банку.
банку, правильно.
Молоко. Молоко.
До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла
Пан. Миш.
Белка. Белочка.
білочка. Так, вірно, молодці, дітки. Так, наше заняття закінчується. Сьогодні ми з вами дуже добре попрацювали. Ви розумнички, дуже активні. Я дякую вам всім за увагу. Бажаю всім гарного дня і до побачення, дітки. На все вам добре.